Ну що ж, друзі, добровільна мобілізація ув'язнених. Зараз дуже багато дискусій на цей рахунок і насправді є про що поговорити. Зараз це і будемо робити. Приєднуємо наших гостей до прямого ефіру. Отже, Кирило Сазонов, політолог, боєць Збройних сил України. Пане Кирило, вітаю вас щиро та від душі. І Олександр Афанасьєв, позивний кочівник, офіцер Збройних сил України.
Вітаю.
Пане Олександре, також вас вітаю.
Вітаю.
Добрий день. Добрий вечір. Ви знаєте, що хочеться сказати? Перш за все, ви обидва зараз захищаєте нашу неньку Україну. Величезна вам за це подяка. Ну, це, це насправді ми вам дуже за це, дуже за це вдячні. І хочеться вас запитати, от до вас це питання, мені здається, дуже доречне. Перше, базове, от взагалі добровільна мобілізація ув'язнених. Ваша думка стосовно цього взагалі, що ви можете про це сказати? Пане Кирило, давайте почнемо з вас, а потім передамо слово пану Олександру. Будь ласка.
Може, все ж таки старший за званням почне першим, це буде якось логічно.
Почув.
Що я можу сказати? Я вже думаю, що це питання давно назріло. Спілкуючись між собою, ми вже давно казали, що у нас є чоловіки, які охороняють засуджених, і є чоловіки, які сидять. Так, звичайно, ті критерії, які вони кажуть, що вони не будуть забирати в армію, це правильно. Але е, ці люди можуть нам допомогти. Зараз є такі підрозділи, я навіть називаємо копачі, які, е, скажімо так, їм складно виконувати якісь активні бойові завдання, але при тому копати траншеї, готувати оборону, поновлювати позиції після обстрілів, вони цю роботу роблять. Я думаю, що всього буде. Але в масштабах всієї війни, ви там правильно сказали, що небагато хто піде. Це я так думаю. Тому що це добровільно, якщо тільки три роки вони можуть скоротати, то мало хто буде на це наважуватися. Якщо б термін ув'язнення був трошки більше, я думаю, що і мотивованіших було б багато більше.
Пане Кирило, будь ласка, вам слово. Хочеться тепер вислухати вашу думку стосовно, стосовно добровільної мобілізації ув'язнених.
Ми з побратимами, з побратимами обговорювали це сьогодні і в нашій сорок першій бригаді, і поруч я спілкувався з хлопцями з дев'яносто другої. Е, бачення розійшлося. Є категорично, хто не сприймає, каже, ми добровольці і не хочемо, хто пішов захищати свою країну, не хочемо воювати поруч з тими, хто сюди пішов за амністією. Е, є хлопці, які кажуть, чом би і ні. Е, насправді, хто з нас ангел, хто не робив помилок у минулому. Багато хто в чомусь десь, колись, когось спіймали, когось ні.
Е, є хлопці, які вже відбували покарання та пішли добровольцями і показали себе дуже гарними воїнами по захисту батьківщини. Якщо людина зробила якусь помилку та бажає від, ну, віддати борги та повернутися до нормального життя і бажає захищати Україну, то нема ніяких питань, нехай йде. Ось дві такі точки зору. Якщо казати об'єктивно, то всі ми розуміємо, це не є секретом, що людей нам не вистачає. Що часто, густо ті, хто приходять з Т Ц К по повістках, мобілізовані, або старше навіть за мене, мені сорок вісім років, або ще старше, або погано зі здоров'ям, або, вибачте, там моральні якості ніякі, і людина іще де шукає, де щось випити, де якось не працювати. Тобто, ну, такий народ буває, не дуже. Тобто мотивовані люди, які пішли, розуміючи, на що вони йдуть і чому, це було б дуже і дуже незайвим нам, дуже і дуже непогано. Це об'єктивна реальність. Бо зброю ми просимо, але зброя не вбиває, вбиваємо ми. Потрібні люди. Якщо людина хоче захищати Україну, нехай йде. Якщо їй за, за це треба дати амністію, і це справді не тяжкі злочини, ну я не бачу причин йому відмовляти. Повторюсь, люди потрібні. І так, кількість буде не така, як там бажає Арахамія, не буде двадцять п'ять там, тисяч осіб, а буде значно менше. Тут я згоден із гостем, із Тарасом, який коментував це. Але, ну, наприклад, беремо зараз тут нас часик, сто осіб. Вже непогано тут зайвих побачити. Якщо нам дадуть сюди тисячу, розкинуть хоча б по триста на бригаду, на три бригади, нам буде значно краще, людей насправді не вистачає.
Да.
Це було б дуже і дуже непогано. Особливо, якщо це молоді хлопці, які три-чотири кілометри з повною викладкою можуть пройти, пробігти і працювати. Ну, не зайво було б, трохи поміняло картину.
Дуже дякую за відповідь. Пане Олександре, ще от е, останнє питання до вас в, саме по цій темі. Ви як офіцер Збройних сил України, от якщо я не помиляюсь, ви сказали, що це рішення, воно вже тріш, трішки перезрівше, мені зда-, мені здалося, що саме так ви сказали. Тобто я правильно розумію, якщо ну, так буде, то ви, в принципі, ну, пліч-опліч знаходитесь і захищати Україну з цими людьми, з ув'язненими, ви б змогли. Але які тут мо-, мо-, яка тут може бути специфіка? Мож-, можливо, більшою має бути підготовка цих людей для, для того, щоб дізнаватися їх дійсні мотиви, їх психологічні портрети і так далі. От ваша думка на, на цей рахунок.
Ну, я думаю, що коли вони попадуть на фронт в колективи бойових підрозділів, тут трошки все простіше. І, скажімо так, гнути свою лінію вони там не зможуть, і якісь кримінальні поняття так само сюди не принесуть. Вони, у них буде один шлях, це, скажімо так, потрапити до бойових підрозділів в колективи і виконувати бойові завдання разом.
Ось і все. Я думаю, що все буде нормально, тому що дуже багато військовослужбовців, які реально отримують державні нагороди, вони мали колись там по дитинству, по юності проблеми з законом. Але при тому це не заважало їм любити Україну і виконувати бойові завдання на фронті не гірше, ніж ті люди, які ну, жодних проблем з законом не мали. Це треба було зробити, звичайно, ще в двадцять другому році. Це б так само нам додавало б людей би. Зараз просто це вже назріло, тому що справді не вистачає людей. Це не, не секрет не для ворога, не для суспільства. Просто ці люди, ну, додадуть нам, скажімо так, можливостей на передовій навіть людям відпочивати. Це вже буде набагато краще.
Олександре, ну ви тут дуже важливо, як на мене, річ сказали, що коли от е, ці самі засуджені потраплять на передову, знаєте, е, ну, люди, які там зараз захищають Україну, вони не дадуть змоги пробитися навіть деяким там, ну я не знаю, поганим якостям, там, я не знаю, неоднозначним мотивам і так далі. Тому що коли ти потрапляєш до, до лав справжніх патріотів, які боронять свою землю, ти, ну, напевно, що відчуваєш, що таке братерський дух, що, що, що таке плече побратима і так далі. Ви як ніхто знаєте ці речі. Пане Кирило, погоджуєтесь з цим?
Так, я цілком погоджуюсь, що ну, тут насправді все трохи, як таке, трохи простіше. Чорно-білий світ. Ось ти, ось твої побратими, які відносини можуть, можуть бути будь-які, але ви один одного прикриєте. А он там ворог, все. Тут е, немає місця для таких маневрів великих. Тому я вважаю, що багато хто е, знайде своє місце тут і буде жити тут дуже е, розумно, логічно. Е, я вважаю, що від багатьох буде користі більше, вони будуть більш надійними побратимами у бойових діях, аніж ті, хто перепливає Тису, намагається ухилитись, ховається від Т Ц К, бігає. Ну, ми бачимо зараз мобілізацію, які питання, і Кабмін, насправді, я не бачу там логіки в його діях, там е, якесь бронювання там тих, хто вирощує верблюдів, а ця несенітниця з бронюванням тих, у кого зарплатня тридцять п'ять тисяч, чи то податки тридцять п'ять тисяч. І вже ми бачимо, суспільство це не сприймає, тому що, а що війна для бідних буде. І ми це бачимо, теж не дуже сприймаємо, що відбувається. Тобто добровольці з місць позбавлення волі, мені здається, найкраще, чим примусово тих, кого зловило Т Ц К, хто не хотів. Можливо, це буде навіть кращим варіантом.
От, знаєте, ви завели вже мову, що відбувається довкола посилення мобілізації, і Тут теж хочу от вашу думку почути. Е, ухвалили підсилення штрафів, вже є конкретні штрафи за, за те, що ну, от, коли люди порушують правила мобілізації. От на вашу думку, підсилення штрафів, от така політика держави, вона є, вона є, це об'єктивна реальність, яка не, яка необхідна, це те, що зараз потрібно для того, щоб ну, люди розуміли в будь-якому разі, що служити доведеться, що захищати Україну доведеться. І це той випадок, коли ну, вже не до... Ну, знаєте, не до якихось там веселих історій, просто відсидітись вже, вже не вийде. Погоджуєтесь з цим, що підсилення штрафів – це логічне рішення? Чи у вас, можливо, інша думка на цей рахунок? Дуже хочеться почути вашу, ваше ставлення. Пане Олександре.
Я цілком.
Я, знаєте, я скажу вам так, це абсолютно правда. Дуже е, образливо, коли я знаю поліцейських, які вручають повістки, і вони, а люди, е, які мають достаток, на, їздять на дорогих машинах і отримують цей мінімальний штраф, і вони просто сміються з тих поліцейських, які просто тратять на, на це свій час. Я думаю, що більші штрафи, які вже там будуть, а там суми при, такі більш серйозні, вони вже, скажімо, урівняють оце панібратство і небажання, скажімо так, захищати Україну. Якщо ти не хочеш виконувати, скажімо так, закон і свій обов'язок, то держава має нормально наказувати. Тому що стягнення якраз цих грошей, вона і приведе до тих обмежень, які вже давним-давно треба було накласти на ухилянтів.
Пане Кирило, вам слово, будь ласка.
Я погоджуюсь категорично, бо <clears throat> слід же зрозуміти, що ми не граємося в якусь ігру, що мова не йде про заборону куріння у громадських містах, що йде війна. І тим, хто зараз полюбляє в соцмережах чи десь там так красиво розповідати про мої конституційні права, нехай спершу йдуть депутати, я не народжений для війни, я не буду воювати за цю владу, а що мене дала та країна? Та йдіть ви в жопу, чи на окупованій території. Я б привіз би їх спочатку до нас, ткнув би носом пораненого, ткнув би носом вбитого, коли на позиції не вистачало людей. Просто не вистачало, де десятеро втримують її об'єктивно легко, семеро втримують, але їх було п'ятеро. Бо ти десь заховався. І вони не втримали. І було важко. А потім би вивіз його на окуповані території та там кинув. Нехай його росіяни мобілізують, нехай їм розкаже про конституційні права, про свободну країну, про поліцейську країну. Ось пусть все це в процесі розповідає, поки йому дадуть автомат, пошлються ж в штрафбат і за спиною будуть стояти заградотряди. Ось так. Тому штрафи за порушення закону, Не мобілізація обов'язково, не смерть обов'язково, обов'язково стати на облік у військкоматі, можливо, ти будеш потрібен. В тебе є обов'язки і права, але у людей, які живуть поруч з тобою, у таких же хлопців, які підуть завтра чи після тебе, чи до тебе, у їх жінок, у їх матерів, у їх дітей є право на життя. Твій обов'язок по Конституції – це життя захистити, гарантувати їм це право. Тому будь добр, не розстраховуй, це, це зараз без довгих розказів про владу, про державу, державний устрій. Це ми потім можемо зробити як хочемо, але зараз відбиваємо ворога. Тому за ухиляння штрафи, за напад на військового, і в тому числі на працівника Т Ц К, обов'язково швидкий вирок, тюремний термін. Буде дуже весело, якщо за опір співробітникам Т Ц К хтось піде у тюрму, а потім <laughs> звідти вже на фронт, ну то є вибір. Бо я читаю, бо я бачу відоси, як нападають на представників Т Ц К, блокують машини, якісь незрозумілі мені люди. І я хапаюсь за голову, кажу, а ми за них воюємо, ми за них вмираємо. За тих, хто нападає на таких самих військових, які отримали поранення та пішли в Т Ц К, та хоч і не, не отримали, а вони виконують свою роботу. Тому тут має держава бути жорсткою. Я повторюсь, ми не боремось з курінням у громадських містах та з гучною музикою у дворі. Ми воюємо, тому реакція має бути миттєвою і жорсткою. Грати в різні іграшки тут не вийде, бо програємо війну.
Пане Олександре, пане Кирило, я, ну, знаєте, по-перше, дуже радий, що ми зараз є можливість поспілкуватися безпосередньо з вами, з людьми, які захищають Україну у лавах Збройних сил нашої держави. І, знаєте, от пря-, просто зараз наші глядачі пишуть в чаті під цією трансляцією, і я, ну, от, підсумовуючи кілька питань, поставлю вам питання от від людей. От суть питання заключається в наступному. Є люди, які не мають військової підготовки, ну давайте об'єктивно, ну, такі люди є, це нормально. І вони кажуть про те, що, ну, присутній в будь-якому разі, присутній страх, присутній ста-, страх невідомості і так далі. Що хочеться запитати? Люди, які лише потрапля-, потрапляють до Збройних сил України, от вони, наприклад, тут, умовно кажучи, підпадають, потрапляють до, до підрозділів, в яких знаходитесь ви. От як ведеться робота з цими новобранцями? В будь-якому разі потрібен певний час для, для певної адаптації. Я розумію, що це війна, що, ну, не, це не, не санаторій, м'яко кажучи, це війна, це страшна війна. Але тим не менш, от перші, перші дні, перші тижні, яка робота ведеться з цими людьми? От поясніть, будь ласка, щоб, на, щоб люди, знову ж таки, щоб наші підписники розуміли, що взагалі відбувається, щоб не, щоб не було цього, знаєте, великого страху. Хочеться це почути від людей, які зараз безпосередньо знаходяться у лавах Збройних сил. Пане Олександре, будь ласка.
Ну, тут все просто. От. Шановні цивільні чоловіки, які ще бояться, не треба нічого боятися, ніхто вас на фронт завтра не відправить. Зараз вже, на щастя, не зима двадцять другого року. Зараз люди їдуть, скажімо так, в навчальні заклади військові, там проходять вишкіл, отримують перші свої навички, по яким спеціальностям їх розподіляють. Я, і саме цікаве, що зараз є велика можливість вибрати самому собі військову спеціальність. Тобто, якщо ти бачиш себе водієм, будь водієм. Хочеш возити бронетехніку, води бронетехніку. Якщо ти е, бачиш себе стрільцем, будь ласка, будь стрільцем. Хочеш бути кулеметником, головне – бажання. Ніхто на фронт нікого не відправить. І навіть після того, як ви пройдете цей перший вишкіл і вас відправлять в частину, то коли ви потрапите в бойовий колектив, то з вами будуть займатися ветерани, ніхто на вас позицію не залишить. Ви просто попадете до тих людей, які воюють роками, виживають, вбивають і вміють перемагати. І ці люди навчать вас воювати. Ніхто на м'ясо нікого не буде відправляти. Тут нормально зараз абсолютно адекватна європейська система призиву. Від навчального центру до військової частини і до фронту. А не сьогодні підписали документи, а завтра я попав на фронт. Такого вже для них, на щастя, немає. Зараз не так, як було у двадцять другому році, що почалась війна, взяв автомат і пішов воювати.
Пане Кирило, будь ласка, слово вам, те саме питання от для тих, в кого, ну, і так, є страх, хто, хто, хто можливо, хоче і, і, і розуміє, що це потрібно, а це потрібно робити, але ну, от хоче поставити до вас питання стосовно того, як воно перші дні, перші тижні бути у підрозділах Збройних сил нашої країни.
Ну, я служу так само в Збройних силах України, як і пан Олександр, тому повторю те, що він сказав. Це цілком слушна річ. Як би ти не хотів, яке б не було велике бажання, ти прийшов до Т Ц К, ти не потрапиш в мій підрозділ, в Олександра підрозділ, ні в який підрозділ ти не потрапиш. Навіть за гроші, навіть за хабар не возьмуть. Це перевірено на раз, бо хлопці до нас в бригаду, саме до наш, в наш підрозділ «Грім», дуже хотіли відразу, щось вміють, хтось в Д Ф Т Г воював, хтось щось вміє дуже добре, але як би не хотів ти сам особисто, як би не хотів твій командир роти, бригади, це неможливо. З осені все, наказ сто відсотків. Прийшов до Т Ц К, йдеш у навчальний учбовий центр. І там навчаєшся. Ніяких підрозділів до того, як ти закінчиш учбовий центр, не буде. В учбовому центрі місяць, Б З В П, базова загальна військова підготовка. Місяць. Ти тренуєшся, гасаєш по окопах, ходиш по лісу, бігаєш, стріляєш. Все, робиш це базова стрілець. Але в нас ти ще дев'яносто дев'ять відсотків, що будеш отримувати якийсь фах. Найкоротший – це військовий водій вантажівки. Два тижні ще ти навчаєшся на військового водія. Кулеметник як мінімум місяць.
Танкіст, навідник танка, механік-водій, зв'язківець, хто завгодно, штурмовик, це теж місяць, два, три навчаєшся. На багатьох спеціальностях, ну, ті штурмовики, які йшли хлопці у третю штурмову, мені здається, вони їдуть ще на декілька місяців за кордон. Іспанія, Італія, Великобританія, Польща, Литва, навчаються там. Хоча мені здається, я тут не згоден, вибачте, з Міноборони, наші навчають вже кращі інструктори, аніж західні, тому що наші воюють в реалі. І в тих же учбових центрах є багато вже інструкторів, які списані з передової по контузії, по пораненню, ще по чомусь. Але вони воюють хтось з чотирнадцятого, хтось з шістнадцятого року, хтось з двадцять другого. Вони знають, як виглядає сучасна війна, як вижити і вбити ворога, як бути ефективним. Тобто навчають добре. Так, учбовим центрам, ну, багато в мене претензій, військові всі це знають, багато там робот, які не, ну, не на часі. Я розумію, треба тренуватися, тренуватися, займатися, займатися, а не строїти новий душ, який, звісно, теж потрібен військовим. Але з цим <clears throat> працюють, і з учбових центрів людина попадає вже, маючи уявлення, вміє стріляти, бігати, ховатись, не робить дурниць, не відкривається у лісі, у полі, вміє ховатися в окопах і ховатися, і захищати їх, і захоплювати. Тобто навчання проходить, і фізична, і тактична підготовка є. І потім, як Олександр сказав, людина приходить в підрозділ, ніхто не знає, як він навчався, який в нього настрій, що він тягне. Ніхто з ним не піде відразу на нуль, да й на другу лінію навряд чи. З ним будуть спілкуватися, побачать, що він може. В бригадах постійно тренування теж. Ти навчався в учбовому центрі? Умніця, добре, а тепер тренуйся ще тут. Поруч тут з нами самі зробили масу стрілкових там місць, де можна стріляти, місць, де можна тренуватися. Подивились, людина освоїлась. І весь цей час він спілкується з ветеранами, з тими, хто воює постійно, хто тренує тут вже. З людьми, які знають, як виглядає сучасна війна, не просто сучасна, як вона виглядала учора, позавчора, та буде виглядати сьогодні і завтра, а як вона виглядає саме тут, там, будь ти під Часіком, на Куп'янському напрямку, на Роботіно, на де завгодно. Ось ти сюди попав, тут люди, які воюють тут хоча б декілька місяців, і все тут знають, де що виглядає, де ходить ворог, де ходимо ми, які є е, нюанси, моменти. Все це ти будеш вивчати. Ніхто тебе не кине відразу, ну, ну нащо тебе втрачати? <laughs> Тебе шукали, тебе знайшли, ти прийшов і тебе втратити завтра, нащо це потрібно? Тобто ніхто ось так, як Олександр каже, справді, як було у двадцять другому році зимою, ну тоді не було варіантів. Я стріляти взагалі не вмів, коли пішов. Але не було ні часу, ні варіантів. Зараз все по-іншому.
Пане Кирило, пане Олександре, ми вам ну, від душі вдячні за те, що знайшли час. Я певен, що неодноразово ще побачимось в наших ефірах. Спасибі вам величезне за цю змістовну роботу, за цю змістовну бесіду. Кирило Сазонов, політолог, боєць Збройних сил України, Олександр Афанасьєв, позивний кочівник, офіцер Збройних сил України, доєднувались до нашого прямого ефіру. Ще раз дякую.